Вас, мої дорогенькі, я Ірина. Китай через Аліекспрес постачає деталі до шахедів, говорить західна розвідка. Давайте перевіримо. Так чи ні? Ну да, приховано, да. Стопроцентово, стопроцентово. Чтоб никто и не догадался, чтобы никто и не увидел. От якось так. Да-да-да. Да-да-да. І, до речі, якщо їм будуть щось казати, а ми нічого не знаємо, а це все неправда, а ми нічого не це. Навіть якщо й будуть щось говорити, так, вони постачають, дійсно працюють саме тільки через Аліекспрес, чи є ще більше, там є більше. Є більше, є більше, є більше. Не тільки Аліекспрес, там є ще якісь, можливо, речі, як вони це все роблять, але дійсно, правда, дійсно є постачання, і, можливо, навіть і в Білорусію, і в Росію. Ось, ну не буду вже дивитися, бо це і так видно, що да, Китай постачає. А ми це говорили, я говорила це дуже часто, що Китай це постачає. Ось, приховано, ось мене туди, <laughs> пам'ятаю, але неважливо. А тепер поступово це все відкривається, викривається. Ще коли ми на Крим робили, це було ще рік тому, півроку тому, я туди вже казала, що постачає Китай. Все, мої любі. Ну що ж, давайте туди так, давайте туди запитаємо. Будуть якісь претензії до Китаю, якщо розвідка це все знає? Не буде. Не буде. Ні, не буде. Я не бачу, що буде якісь претензії, та будуть їх якісь санкції. Ні, нічого не буде. Все, мої любі. Якось так. Щасти вам, мої дорогенькі, на все добре.